Замовила собі лате. Тут двісті сімдесят мілілітрів, ну, стандартне. Так гарно прикрашено, бачите. І йде з невеличкою цукерочкою. Ну, це як комплімент. От будь-яке замовлення йде з цукерочкою. Що таке освітлення не дуже тут. Полутемрява, тому так. О, Санта, ви бачите? М-м, супер. Він так зливається з цією формочкою, тому не відразу побачила. Так, ну цукор, я п'ю без цукру, тому що ще в нас так на солодке чизкейк карамельний. Це, до речі, мій улюблений десерт. Я так розумію, це в нас, друзі, це ложечка для кави. А ось тут у нас виделочка, так? Так. Ось це фісташка карамельна, карамельний цей прошарок, це, мабуть, вже сир, ну не мабуть, а точно. І ось ця шоколадна пісочна основа. Ну, мабуть,